На Миколаївщині екосистема. Миколаївщина в силу своєї посушливої вітряної погоди страшенно страждає від вогняного лиха. Саме в цю пору у людей з'являється челендж, у якого господаря найохайніша ділянка та хто спалить більше сміття. Звідси й починаються всі проблеми. В поточному році вже виникло сто сорок шість пожеж в природних екосистемах. За минулий тиждень вогнеборцями ліквідовано шістдесят сім пожеж сухостою загальною площею дев'яносто гектарів. Лише в одному з випадків полум'я охопило очерет на площі тридцять гектар. В безпосередній близькості знаходились житлові будинки. На щастя, загрозу вдалося відбити підрозділами Де Ес Ен Ес. Не обійшлося і без сліду окупантів, адже через ворожі обстріли тричі займалась суха рослинність в області. Вогонь нещадно вирує в житловому секторі.
Це ж було вже.
За останні сім днів він забрав життя трьох громадян. У Єланецькій громаді Вознесенського району під час гасіння пожежі житлового будинку рятувальники виявили тіла загиблих літніх людей вісімдесяти двох та вісімдесяти трьох років. У Миколаєві вогонь забрав життя вісімдесятивосьмирічної жінки. Причина першої трагедії встановлюється, а щодо другої, то фахівці вважають, що займання виникло через замикання електромережі. На одній з пожеж в п'ятиповерховому житловому будинку у місті Вознесенськ надзвичайники врятували жінку. Злая ворожа рука принесла на наші землі чимало небезпечного залізяча.
Боже, яке
В області триває розмінування. Так, з початку повномасштабного вторгнення обстежено одинадцять тисяч двісті дванадцять гектарів, вилучено і знищено двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, якщо ви виявили підозрілий предмет, не торкайтеся його, залишайтеся на безпечній відстані та терміново повідомте про знахідку рятувальників за номером сто один. Сподіваємося, що наші звернення не залишаться лише словами. Кожен шкодливий вчинок проти природи – це неприпустимий злочин, особливо в такі важкі часи для нашої країни. Якщо ви стали свідком загорання і площа пожежі ще невелика, спробуйте загасити полум'я самостійно. Якщо не вдається впоратися, терміново телефонуйте за номером сто один, вказавши точне місце та деталі ситуації. Хочете бути в курсі оперативних новин? Тоді відвідуйте та читайте наш офіційний сайт та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Будьте на безпечній хвилі. Бережіть себе.